Ну що, друзі, збираються хмари, дід Байден тримається з останніх сил, але дебати підкосили його рейтинг, чим не міг не скористатись Трамп, який йде впевнено та зробив ще один вдалий хід, обравши віце-президентом популярного в США молодого республіканця Джей Ді Венса з Bob Vance Refrigerators, того самого Венса, який буквально написав книгу про те, як бути реднеком, та який виступає категорично проти допомоги Україні в війні проти Росії.
Я вважаю смішним, що ми зосереджені на цьому кордоні в Україні. Чесно кажучи, мені насправді байдуже, що буде з Україною так чи інакше.
Є вірогідність, що цей крендель стане майбутнім віце-президентом США, та якщо вони з Трампом отримують владу, нам може знадобитись це. Не знаю, як ви, а я вже тренуюся. Для початку давайте оглянемо останні події. На Трампа було створено вкрай криворукий замах, але нагадаю, що більшість замахів на президентів виглядали саме так. Це ще вважається більш-менш вдалим. Часто зловмисника ловили ще до того, як хтось постраждав. За всю історію США було десь 20 замахів на гарантів, але вдалих було лише 4. І це аж з 19 століття. Саме такі чудаки таким і займаються зазвичай. Наприклад, в Рейгана стріляв тип, який хотів вразити цим акторку Джоді Фостер. Але не дивно, що більшість українців, які в геополітичному сенсі прокинулись буквально вчора, включаючи мене, цього не знають, та впевнені, що стріляли тільки в Лінкольна з Кеннеді. І впевнені, що це постанова, хоча було видно навіть кулю, було поранення і були загиблі. Типу, Трамп знав, що в нього зараз стрілятимуть, але влучать лише у вухо, мабуть, він дуже довіряв цьому стрільцю, а яйця у нього сталеві, раз на таке пішов. Звісно, постанова була для того, щоб підняти рейтинги, бо, як відомо, після такого демократи одразу перевзуються та почнуть голосувати за республіканця. Саме так це і працює. Можна навіть навести приклади з історії, хоча ні, такого ніколи не було. Навпаки, нещодавно був замах на проросійського Фіцо, і його навіть серйозно поранили, але на виборах він з тріском провалився, не спрацював лайфхак. Я не здивований, що у нас вірять в такі постанови, щоби собрати класи та стати президентом, бо ми взагалі обрали людину просто за те, що він зняв успішний серіал. Але в США це працює трохи інакше. Якщо б на виборах перемагав хайп, Байден би програв ще минулого разу. Такий вже у нас народ, любить теорії змови. У них і Крокус був постановою, і Ізраїль сам на себе напав минулого року, і дороги будувались для того, щоб русачки швидше до нас доїхали. Але зараз мова не про це. Давайте глянемо на цього Джей Ді Венса. Молодий, менше 40 років, вийшов з робочого класу, служив у морпіхах, навіть був на війні, навчався у Єлі, успішний автор та венчурний капіталіст, який зробив себе сам, звучить як кандидат, за якого б ми самі проголосували. Перший морпіх, якого обрали віцепрезидентом від великої партії. Впевнений, пропагандисти не відпустять цей інфопривід і будуть праві. Варто додати, що в Іраку Венс був воєнним кореспондентом, але саме в лавах морської піхоти, не цивільним. Він з усіма топтав слонячку, проходив КМБ приблизно як Джокер в Full Metal Jacket. Як я вже казав, він навчався в Єлі. Написав книгу про свої ранні роки, яка стала хітом, та вже в 16-му році був помітним бізнесменом та діячем.
З одним нюансом: він був переконаним противником Трампа, а його погляди вважав аморальними та навіть абсурдними. А зараз вони потужні другани, умовно кажучи, принципів у нього не більше, ніж у Арестовича. Погляди у нього стандартні для республіканців, але коли він починає щось казати про війну, починається повний треш. Не дивно, бо війни він ніколи не бачив. Він трохи потерся в Іраку в 2005-му. Це приблизно як Арестович у часи АТО, коли підривався на існуючих мінних полях в Краматорську. Дивіться самі, Венс ярий прихильник Ізраїлю, вважає його одним з ключових союзників та критикував Байдена за те, що він начебто не додав їм високоточної зброї, хоча, судячи з кількості складених будинків в Газі, проблеми з цим не було. Він вважає, що Ізраїлю треба дати всю зброю, яку вони просять, щоби максимально швидко розбити Хамас та завершити війну. З чим я згоден, це логічно. Стратегічний ворог Ізраїлю – це Іран, але коли Венса спитали, чи варто відповісти Ірану як слід за атаку по американським базам, де загинули його співвітчизники, він відповів: не варто, це ж ескалація, ну я ж просив не ескалірувати. І так далі. Це якби американці в 41-му казали, не дуже нам і потрібен був цей Перл-Харбор. Окей, він виступає за передачу зброї Ізраїлю, щоб якнайшвидше завершити війну. Але коли мова заходить про зброю для України, він виступає категорично проти. Джей Ді Венс прямо каже, що йому все одно, що буде з Україною, що Зеленському варто забути про фантастичні вимоги повернення до кордонів 91-го року, та впевнений, що лінію фронту треба заморозити, а Україна має стати нейтральною, бо Росія має право на такі вимоги, бо вважає їх необхідними для його існування. Це його цитата. Я згоден з Будановим, що ми не маємо публічно втручатись у вибори США, але цей Венс те ще падло, яке наговорило на декілька кримінальних статей за нашими законами. Не дивно, що Ізраїль для них важливіший, це їх старий союзник, на відміну від нас. Але чому він проти ударів по головному ворогові Ізраїля – Ірану? Чому каже, що США мають зосередитись на Азії в боротьбі проти Китаю, а не на Європі? У той час як Україна якраз і воює проти Азіатської імперії, яка є прямим васалом Китаю. Він або взагалі не відстрілює, про що говорить, або робить вигляд, що скоріш за все. На маговську публіку він каже, що Україна йому не цікава і треба забрати у неї допомогу. Але на європейську аудиторію каже, що американська допомога Європі важлива і що окупація України Росією не в інтересах США.
I think there's a fundamental issue here that Europe really has to wake up to. And I offer this in the spirit of friendship. No, I don't think that we should pull out of NATO. And no, I don't think that we should abandon Europe. But yes, I think that we should pivot. The United States has to focus more on East Asia. America, and this is true, by the way, of Europe too, we don't make enough munitions to support a war in Eastern Europe, a war in the Middle East, and potentially contingency in East Asia.
Це не дивина для політики. Колись росіяни молились на перший прихід Трампа, та він навіть обіцяв розглянути окупацію Криму на їх користь. Але, отримавши владу, дива не здійснилось. І Трамп так і не став вірним союзником РФ. Ще приклад. Пам'ятаєте Нікі Гейл, яка ще не так давно бодалась з Трампом?
Зараз вона співає вже по-іншому, бо це політика. Вони з Венсом, як шалавісті черлідерші, просто хочуть, щоби головна зірка їх помітила та забезпечила їм місце під сонцем. Наша проблема в тому, що ми стали одним з головних інструментів у передвиборчій пропаганді в США. Республіканці намагались запевнити, що якщо забрати у нас фінансування, реднеки літатимуть на джетпаках, а мексиканці повернуться до себе додому.
Раз — і усі мексиканці одразу у Мексиці, тому можна й Кока-Коли випити.
І тепер вони не можуть дати задню. І поки вибори не пройшли, ця риторика точно нікуди не дінеться. Не всі американці розуміють, що їх високий рівень життя напряму залежить від впливу США в усьому світі, і що якщо цей вплив перехопить Китай, використовуючи Іран та Росію, справи будуть не дуже. Китай не такий тупий, як Росія, яка вміє тільки махати дубиною. Він завдяки м'якій силі повернув під свій контроль Гонконг та Макао. Він робить десятки країн своїми боржниками завдяки величезним кредитам. Австралія нещодавно ледве не залетіла в кризу через конфлікт з Китаєм. І якщо всі американці думатимуть тільки про паркан для мексиканців, це може знадобитись не тільки нам. Проте нагадаю, що у нас в коментах постійно купа людей, які кричать, що Америка – це куколди, які нам нічого не дають. Ну, якщо нічого не дають, то і перейматися не варто, мабуть, нічого не зміниться, хіба ні? Проте рити яму ще зарано. Європа помітно піднімає голову в останній рік, тому що бачить, що США точно на допомогу не прибіжить. Та бачить, що їх проблема – це не безпека Тайваню та Ізраїлю, а русаки на кордонах, які постійно драконять п'яту статтю НАТО. Європа знає, хто утримує Москву від експансії на їх території, тому ми вже майже не чуємо від них «а давайте договоримося». Бо ми пам'ятаємо, що в нас вже були домовленості з Руснею та пам'ятаємо, чим вони завершились. Тому нам залишається лише працювати на перемогу разом. Окремий загін вогневої підтримки «Сліпа лють УДА» утилізує ворога всюди та будь-якими засобами, гарматами, дронами, знаходить його буквально будь-де. Але підрозділ зростає, а старі корчі навпаки ламаються. Тому збираємо на авто для виконання бойових завдань, бо олдскульна пиздюліна у нас завжди з собою. Дайте тільки довести її до москворилих. Там, куди їх відправлять, не кондиціонер, а рефрижератор. Тепер можна донатити ще й в крипті. Важлива кожна гривня. Реквізити в описі. Працюємо на перемогу та пам'ятаємо стару школу.